І так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень 2024 року. І зараз я вам розкажу, по чому продається новесенькі мерседеси в салон. А так, поїхали, друзі. І першим автомобілем у нас є такий собі кросовер електричний, як EQB. Він знаходиться у нас на 13-й сходинці. Такий автомобіль найдешевшенький коштує у нас 51 тисячу доларів. От я вам зараз показую, як він виглядає, цей автомобіль. Він є в нас в наявності. Таких автомобілів пропонують взагалі всього-навсього 6 штук. І того подивіться, як виглядає оцей електричний кросовер від Mercedes. Досить пристойна, симпатична машина, має всі мерседесовські гени, вона дуже витончена. Бачите, навіть такий автомобіль, який є найдешевшим, виглядає досить і досить серйозно. І так, переходимо з вами до найдорожчого, як то кажеться, за що ж гроші і яка в них різниця. Найдорожча, якщо в нас найдешевше стільки, то найдорожча у нас коштує па-ба-бам, 55 тисяч 400 доларів. Отакий в сіренькому кольорі, в обвісі AMG, хто в курсі, на повному приводі. І так, гляньте, як виглядає цей красунчик. Різниця не те, щоб велика, але тим не менше, 5 тисяч, ну, 4 тисячі доларів там, це також досить серйозні гроші. Автомобіль знаходиться цей конкретний в Одесі, але це взагалі не проблема, тому що його просто за виграшки доставлять, куди вам буде зручно, куди ви захочете. І, ну, тобто автомобіль має вид. Бачите, EQB 300, ну, 4MATIC, все як має бути. Досить і досить симпатичний автомобіль, які зараз продаються в Україні. У мене на сьогодні все. І побачили і найдешевші, і найдорожчі. У мене на сьогодні все. Поставте вподобайку цьому відео. До зустрічі в наступних відео.